Мир вам, улюблена у Христі церква «Шлях Любові». Ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Світло сходить у темряві для справедливих. Господь ласкавий і милостивий і праведний. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа. Він їм поміч та щит їм. Благословені ви у Господа, що вчинив небо і землю. Мир нашим домам, мир нашій Україні. Зрада – залишення або порушення довіри кимось із ваших близьких. Чоловік зрадив дружину, служитель розділив церкву, таємниця між друзями стала відомою для всіх. Обіцянка, дана дитині, так легко порушується батьками. Як нам впоратися з неминучою зрадою, яка торкнеться нас у повсякденному житті? На основі п'ятдесят п'ятого псалма ми вже побачили три кроки, які зробив Давид, аби не залишитися на все життя жертвою зради близьких йому людей. Ці кроки і для нас є дуже добрим шляхом для зцілення нашого серця від зради. Отже, перше, клич до Господа. Давид покликав до Бога про допомогу. Вислухай мою молитву, Боже, не ігноруй мій крик про допомогу. Будь ласка, вислухай і дай відповідь мені, бо я пригнічений моїми проблемами. Друге, візьми тайм-аут. Давид висловлює своє бажання відпочити від сум'яття і знайти спокій. О, як би я хотів мати крила, як у голуба, тоді полетів би і відпочив, як полетів би далеко в тишу пустелі, як швидко я втік би подаль-, подалі від цієї дикої бурі ненависті. Третє. Виливай свій гнів перед Господом. Бог здатний впоратися з нашими чесними емоціями. Давид закликає Бога: знищи їх, Господи, і змішай їхню мову. Нехай смерть заходить мої, знаходить моїх ворогів зненацька, нехай могила поглине їх живими, бо зло оселяється в них. Гнів через зраду – це праведний гнів. Головне, щоб він не взяв нас в рабство, а невільнений гнів може стати давньою образою, гіркотою, яка з'їдає нас зсередини. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до римлянам дванадцять дев'ятнадцять. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Четверте. Дозвольте Богу розібратися з вашим зрадником. Наша природна відповідь на біль – завдати болю відповідь, накинутися на того, хто завдав вам болю. Але ми повинні утриматися від помсти. Це непросто, але як діти Божі ми можемо довіряти Богу, Батьку, що Він відомстить за нас. Тут важливо прояснити наступне. Захист – це наш священний обов'язок, помста – це гріх. Яка різниця між захистом та помстою?
Захист відбувається в момент небезпеки, помста, коли небезпека вже минула. У віршах шістнадцять вісімнадцять Давид висловлює свою впевненість у Божій допомозі. Але я прикличу Бога, і Господь мене врятує. Вранці і вдень, і ввечері я благаю вголос у горі моїм, і Господь чує мій голос. Він рятує мене і береже мене від битви, яка ведеться проти мене. Ми повинні передати наших ворогів Богові і дозволити йому вершити правосуддя. Як каже нам Павло, дорогі друзі, ніколи не мстіться, залиште це на момент праведного гніву Божого. Бо Святе Письмо каже, я помщуся, я відплачу їм, каже Господь. Римлянам дванадцять дев'ятнадцять. Дякуємо нашому Господу за наші Збройні сили, які виконують свій священний обов'язок, захищаючи нас від рашистської навали. Шануймо наших захисників, допомагаємо їм. Не рахуй, скільки вони отримують. Вони ризикують своїм життям та здоров'ям заради того, щоб ми з вами жили. Скільки б не отримували вони, ви та ваша сім'я є набагато ціннішими. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Батьку, я дякую тобі, Господи, за Україну. Дякую, що ти наш Бог. Дякую, що ти наш батько, і в тебе все в контролі, Господи. Тому я молю тебе, Господи, за наших військових, щоб ти по-особливому благословив кожного, щоб ти дав сили, здоров'я, мудрості, щоб ти зберіг, Господи, щоб ти давав оцю розуміння небезпеки, де треба відійти, або сховатися, або навпаки бігти і нападати. Хай Твоя благодать буде на цьому. Ми довіряємо Тобі, добрий батько. Будь з кожним із нас. Хай Тобі буде вся слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.